Добре, що ви нас заміните, бо мої вже півроку чекають.
Складно було?
Ну, як подивитись. Ось шеврон мого колишнього підрозділу. Скучаю за ними. Було гаряче, але все зрозуміло. А потім дали цих. Мої злагодження не встигли пройти, а на нас полетіло, поїхало, пішло і побігло все, що було. На щастя, хлопці билися відчайдушно, і ми не тільки відбили всі накати, а ще й таких здюлей дали, що вони стали боятися сунутись до нас. Ходімо, покажу всі позиції. Хлопці всі заряджені, хочуть бити ворога, а той тут не наступає. То хлопці шукають собі заняття, щось будують, щось вивчають. І це ніби добре. Якби не їх геніальність, яка чомусь поєднується з їх дитинством в дупі, половині по 40 років. А як позбиралися разом, ну чисто діти. От, як приклад.
Гімно, гімно, я Муха, йду на посадку. Гімно на зв'язку, посадка дозволена. Дивись, не послизнися.
Ну, це нормально? Ну, от що казав. А бодай їх чорти вхопили. Це вони, типу, готуються до ралі Дніпро-Казань.
Наробили з мотлоху бог зна що. Це в них джипи. Ти ще не бачив їх байкерів. Вони хоч і дуркують, та оборону гарно вистроїли.
Дорогу запам'ятав, бо ми вже три окопи пройшли.
Які ще окопи?
Та не шукай. Це наш ніндзя так замаскував. Сам тричі падав. Трясця його матері.
Вот суки! Завезли меня в какой-то лес. Лес. Ебать. А вдруг медведь? А у меня даже угостить нечем.
Бачив, що в мене око тіпає. Дивлюсь за ними, як за малими дітьми. Той щось до рота тягне, той кудись заліз, той щось підпалює, той щось притягнув, той з міни щось майструє. На моїх хлопців навіть в ООН росіяни кілька разів скаржилися. Слава Богу, не знали, що то мої. Направду, я й сам не знав. От, наприклад, вони зробили здоровенну повітряну кулю розміром із стадіон і дві поменше. Пам'ятаєш скандал з 120-міліметровими мінами? То вони дістали десь ті міни, прикрутили до них крила з керуванням і зробили такі собі ками, керовані авіаційні міни. А бомбити в нас майже нема чого. То вони залізли на меншу кулю, натягли туди під тонну тих мін і полетіли бомбити ворожі позиції у сусідів. На великій кулі в них стоять якісь радари, що не тільки далеко бачать, а ще й крізь землю, метра на 3 бачать. То в них все як на ладоні.
І давай, мої хлопці, розважатися. В них навіть змагання є, хто більше. Уявляєш, в повній тиші розривається міна. Хробаки навіть в туалет перестали ходити. Хай би так і було. Але моїм мало. Відкопали десь димні снаряди з Першої світової. Ті, що артилеристи тоді для пристрілки використовували. І давай скидати ті снаряди на ворожі окопи. Шкоди ніякої, просто дим. Ну, трошки смердючий, але просто дим. А росіяни вирішили, що то газова атака. В них паніка, вони давай тікати, а мої на тій кулі за ними. Коротше, вийшов пісюн кілометрів на 30. Сусіди зайшли і позабрали все, що ціле. Правда, наказали відступити.
Слышь, а чё тут так воняет-то?
Это твоя храбрость в штанах так воняет. Ну, слушай, иди тихо, а то спалишь нас.
А я б цього і не знав, якби не знайшов оце.
Мої без телефонів то наробили таких чатів, але ця таблиця мене здивувала. Ніяк не міг зрозуміти, що вони тут пишуть.
В кальмара грають.
Ні, це вони від мене шифруються, думали, я не розберусь.
Мої бігали з рапортами. В мене кум вчора вже завалив трьох, а другий шість хробаків. А я тут за останні півроку жодного. Що скажу, як повернусь додому? Хочу перевестись.
І раптом в один день все затихло. Але з'явилась ця таблиця. Я розбирав їх шифри. Потім підняв рапорти сусідів про дивні речі.
І все зійшлося.
Кружечок то вбитий ворожий солдат, квадрат то машина, квадрат з паличкою то танк, далі міномет та гармата. Оті цифри то дати народження. Такс. Бачу, і мала вже тут. Ото зніму ременя і надаю по сраці. В мене тут дві задачі: щоб ворог не пройшов і щоб кожного цілим та здоровим додому повернути. А цим шибеникам, бач, нудно, на кулі потайки бешкетують. А як воно, оте дурне впаде з кулі? Що я рідним скажу? Та хай їм грець. Слухай, так ми довго будемо ходити. А ще треба позбутися рації. Мені потрібен дрон-ящик і легкий транспорт.
Це ти кому кажеш?
Та мої збочинці тут все навкруги нашпигували гаджетами із штучним інтелектом, і вони діють як єдина мережа.
Помнишь, ты мне посоветовал яйца майонезом намазать? Хуйня это полная, ходить вообще неудобно.
Так я имел в виду блюдо такое, дебил. Еда.
Да? Ну тогда ты вообще ни объяснять не умеешь.
От хочеш прикол? Скажи щось російською.
Захватим Київ за 3 дня.
Смотри, живой, съедим, давай съедим.
Давай
Я первая увидела.
Едим,
А я кишки возьму.
И глазенки тоже. Да тихо вы, не шумите, а то сбежит.
Едим.
Що це було?
Та це мої наробили таких горіхів та жолудів, і з дрона їх розкидають. Як чують російську мову, то вони починають лякати, що з'їдять.
Диви, що тут. Бач, що накрутили.
Трохи моторошно було.
Відвести в штаб. Це щось новеньке. Так, я на одному колесі не поїду. Прибрати це одоробло і прислати щось просте на чотирьох колесах.
А ти думав, тут можна просто так, російською заговорити. І це ти не туди дивишся.
Цей просто відвертає увагу. І знов не вгадав. За тобою вже зверху слідкують. Це вони приїхали перевірити, хто тут так цікаво розмовляє. Ну, чого вирячились? Це свій. Ану, роз'їхались. Добре, що бушмастер не приїхав. Того просто так не відженеш. Ну, з ящиків я ще не бачив дронів. Добре, поїхали.
3 літри води пернути туди, лаврового листу, собачого дристу, майтками накрити, і вже можна пити. Смачного.
А що це було?
Ну кажу ж, чисто діти. Це вони кожні 3 години передають нові рецепти і побажання росіянам. Ти навіть не уявляєш, яка в них фантазія. Добре, поїхали. Далеко не від'їжджай, щоб не впасти в окоп, бо в нас тут таке маскування наробили, що хамелеон позаздрить. Ніхто і ніщо нас тут не видає. Окрім чорти б його вкрали ботаніка. Він у нас кухар від Бога. Але щоб була свіжа зелень, він зробив грядочку з укропчиком. Ну яка грядочка у українця? Звісно, пів гектара. А щоб була непомітною, то він зробив таку собі вузеньку довгу ланку. А потім перпендикулярно ще одну ланочку з цибулькою і ще одну з петрушкою. Під огурчики зробив кружечок, і під кабачки кружечок, і так всю городину висадив.
Замаскував.
З землі не видно. Росіяни не розуміють, які сили тут стоять. Сфотографували з космосу. І виявилось, що ті грядки зробили малюнок, схожий на ті, що у пустелі Наска.
І росіяни бігом в ООН жалітися, що нам допомагають прибульці.
Ну не могли ж українці їм так наваляти. Ану, стривай-но. Отже ж, байстрюки малолітні.
Ці молокососи написали, що командир всіх переживе, бо чортів до пекла не пускають. От, хитрожопі, бо це ж можна прочитати і як комплімент. Зараз я їм відповім.
Алло, дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, а можна нам якось поменше цих кільок в томаті присилати? Бо я вже, чесно кажучи, не можу з них щось їстівне приготувати.
Не вмієш — не берися, блядь. Не кончаєш — не бийся, лошара, блядь.
Я їм написав, нехай Анубіс вас за сраку вкусить. І дописав, що я ще на весіллі ваших онуків буду горілку пити і танцювати.
Ти вмієш писати єгипетськими ієрогліфами?
Ти навіть не уявляєш, скільки всякого сміття і знань у мене в голові від моїх оболтусів. О, Еней, а що сьогодні на обід?
Кремований суп петі-пуа у золотистій структурі із хрусткими крихтами та гратен із картоплі з вершковим та оксамитовим соусом із червоної риби.
А по-нормальному?
Ну, то буде гороховий суп з грінками та печена картопля з кількою.
А телефон звідки?
Та це не телефон, це Льолік забрав в мене шеврон. Хоче його переробити. А цю штуку дав як тимчасовий шеврон.
Дивись мені.
От дідько. Знову срали мазали. Ну, то я поїхав.
А прикинь, у росіян там є озерце. Мої навколо накидали цих горіхів, і там пішло їхнє ДРГ. Перший знепритомнів, а інші втікли. А мої побігли, забрали того без свідомості, а навколо розкидали драття з їхньої форми. Тепер у нас є ділянка, де росіяни краще підірвуть себе, але не підуть туди. Вони були такі налякані, що притягли злючих тренованих сторожових собак. Таких притягли, що самі їх боялись. І що ти думаєш? Наш циган пішов вночі і привів до нас усіх тих собак. Точніше, вкрав КамАЗа і на ньому привіз тих собак.
Тепер у росіян там тільки сиві солдати. Сидять у бліндажах тихо, як миші. А моїм, ти бач, нудно стало. То вони самі розмінували доріжку через мінне поле, щоб до нас ходила ворожа розвідка. О, поїхали, я тобі покажу, як у нас ДРГ в полон беруть.
А кабаны тут есть?
Тут кабанов нет, есть только одна свинья. И та со мной рядом ходит.
О, бачив, що мої роблять?
Ого, яке здорове! Цілий дирижабль.
Поїхали, покажу. Це вони вже мріють, як будуть у відпустці.
Кажу ж, чисто діти. Он хоч один нормальний, книжку читає.
Агов, циган! І що ти там читаєш?
Та це разом із собаками взяв довідник собачих імен на Росії. Оце вивчаю.
А на холєру ти це читаєш?
А ось самі почитайте. Видано в Петербурзі, але схоже, що це українці росіянам написали.
І справді, ось послухай. М'ясокрав, мимосцяв, сраконюхослав, абигав, колесосцяв, вночі храп, жучку драв. Всюди сцяв, їв курей, мимо сцяв, дупонюх, він манав, в хаті купу наклав. Це точно наші писали. Скажи, а ДРГ сьогодні йде до нас?
Так. Скоро тут будуть.
Зброю в них забрав?
Зброю забрав, коли вони скрізь кущі продиралися. Я їм замість гранат шишок підклав.
Дивись мені, щоб все акуратно було. І не прибийте їх. А ще поверни магазин нашому товаришу.
Ось. Вибачте, якось так вийшло. О, вже прийшли.
Це що, вони ось так вільно ходять по позиції?
Це їм сказали, що ті накидки то аналоговнєти, і їх ніхто не бачить. Слухай, Одіссей, забирай цих горе-розвідників, це тобі подарунок. А дирижаблі та інші девайси я тобі завтра покажу.